Тиха ніч, дивна ніч. Дорога мама, рідні, друзі з церкви і всі, хто дивиться це відео. У ці святкові різдвяні дні я вітаю вас із Різдвом Христовим і Новим роком дві тисячі двадцять шостим від Христового Різдва. Дві тисячі років тому у тиші Віфлеєму народився Спаситель. Не в палацах, а в простих яслах. Тихо, смиренно, заради кожного з нас. А світло тієї віфліємської зорі, що вела до Ісуса, не згасає і сьогодні, бо Ісус Христос є істинний Бог і життя вічне. Він є наш Господь. Ще й сьогодні Він веде, Він зміцнює, Він дарує надію. Мамо, дякую вам за молитви. Рідні, нехай мир Божий буде у ваших домівках. Друзі, дякую за єдність. А всім, хто дивиться чи слухає, бажаю, щоб Христос торкнувся своєю рукою вашого серця саме зараз. Христос народився. Він є вічний Божий Син. Тому давайте виконувати Його волю, виконувати волю Його Святого Духа, так як написано у Його Святому Слові, Святому Письмі Біблії. Таким чином ми прославимо Його. Веселого вам Різдва та щасливого Нового року дві тисячі двадцять шостого від Різдва Христового. Благословіння вам!